Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні прийшла мені в голову така цікава тема. Хочу подивитись, яке ж призначення Путіна для Росії, яку карму він несе Росії, що він взагалі Росії несе як так. А от сьогодні ці питання всі і розберемо. Да, мені, звичайно, доведеться довго і нудно дивитись на цю гидку пику. Ну нічого, потерплю. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну, давайте взагалі подивимось, яке призначення Путіна для Росії. Давайте. А ну покажіть мені, будь ласка, ну то яке призначення взагалі Путіна для Росії? Покажіть мені. Скажу вам правду. Урус. Вуньо. Старуна. Маннас. Ох ти. Кану перевернута. Ха-ха-ха. Ева, це що? Куди це все? По Наутізу. О, бінго! Бінго. Ну, що зразу кидається в вічі? Путін на Росії з'явився не просто так. Аж ні разу. І зараз поясню чому. Тут показав. Що в нас тут? Урус, Вуньо, Пустаруна, Маннас, Кану перевернута, Евас, Наутіс перевернутий. Дивіться, ось і ось ці дві руни показують, що так судилося. Він мав бути на Росії. Ну, якби не Путін, то все одно такий самий правитель з такими самими замашками. Тобто, в даному випадку це ось кармічний президент для Росії. Тому що Наутіс — це руна долі, руна, яка карму показує. Прекрасно, правда? Дивіться, ну ось і Урус, це про війну, в тому числі про військові дії. Бачите? Яка його карма для Росії? Ось війна і військові дії. Ось перемоги військові, нібито. Да? Ну, це успіх військовий і радість від війни, від мілітаризації, від цього всього. Що тут падає? Вищі сили падають. Ну, вищим силам на щось це потрібно. Такий задум вищих сил. Ну, їм видніше, на що це. Тут згадується приказка: в діла мудреців носа не суй, бо голову втратиш. Тому копати задум вищих сил, чого він такий, я не буду. Хочеться ще тут побути. Ну, якщо так читати, ось влада йде, ось він сам іде, ось іде вищі сили. В якійсь мірі, знаєте, вищі сили його поставили як правителя Росії, маючи при тому свій мотив у вищих сил. По хитрості ось він прийшов якось до влади, по обману, по хитрості. І Росії він несе що? Обман і хитрість.
До речі, оце от можна прочитати як двійники, в тому числі. А який із Путіних на даний момент при владі? Питання, правда? Загалом це що таке? Кано перевернута, в тому числі, ну, обман, да, це обман, це брехня, це розчарування. Загалом, як таке, розчарування у владі, розчарування владою. А в той же час це хвороба. Що несе Путін Росії? Хворобу. Цікаво, да? Прям аж задуматись варто над цим. Далі. Що таке? Ну, розвиток це буде, але це розвиток по хибному курсу. Бачите? У нього свій мотив іде. Як вони кажуть там на Росії? Без Путіна нема Росії. Ну що ж правда, правда. Росії в тому вигляді, в якому вона є зараз, без Путіна правда не буде. Правда. Того, що він Росію зараз підмяв і сприймає як свою власність. Ось це й показують, що це що? Да, сама по собі руна показала б розвиток і рух вперед. Ну не в такому оточенні. Це хибний вектор розвитку. Рух не туди. Притом на, ну, в доволі ускореному темпі, скажімо так. І куди це все діло? До Наутіза перевернуто. Закономірний кінець, визначений вищими силами. Правда. Це доля, це карма, це жорсткі, жорстокі обмеження. Угу. Куди ж він веде Росію? Ну, ізоляція в якійсь мірі, да, можна прочитати. Тобто, що таке? Путін президент кармічний для Росії, і він буде виконувати задачі саме які? Кармічні. Як відомо, карма, ну, рідко відпрацьовується позитивним чином. В більшості випадків це якісь випробування, це якісь уроки. Що Путін несе Росії? А ось він і несе відпрацювання карми. Цікаво, да? Ну, тут нема що додати. Давайте подивимося, ну, я хотів з точки зору карми запитати, да тут уже показали. Чи кармічний президент? Да, 100%. Ще й вищими силами поставлений. По своїм мотивам, по мотивам вищих сил. Ну, а раз, давайте подивимось, а що ж Путін на зараз несе Росії? Бо це я загалом його призначення подивився. От давайте подивимось, наскільки воно співпадає із тим, що він по факту Росії несе. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Ох, ботів російських буде в коментарях, напевно. 100-500 дизлайків від них полетить. Ех, ну нічого. Банитиму як слід. Добре, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так а що по факту Путін несе Росії? Ось на зараз, зокрема, покажіть. Скажу вам правду. Урус. Ну війну. Логічно. Поки сходиться. Феху. Мені перевернуто. Хагалас. Ну, куди ж без того? Під пустою руною. Прекрасно. Турісас перевернутий фінал, який це все щастя. Ейвас. О. Ну що ж, дуже перегукується розклад із його призначенням як таким для Росії. Так що, правда, він своє призначення для Росії виконує. Ну, фінал там буде веселий. По Наутізу перевернутому це, звичайно, гарно. Гарно. Що у нас тут? Урус, Феху, Вуня перевернута, Хагалас, Пуста руна, Турісас перевернутий, Ейвас. Ну, повторюсь, перегукується із попереднім розкладом. Тому загалом Путін, хоч той весь колектив Путін, да, виконує свою задачу для Росії. Загалом, що можна сказати? Ну, що несе? Ось війну він несе. З одного боку, гаразд, що він приніс? Фінансове зростання. Ну що ж правда, Росія при ньому розбагатіла. Правда, Росія в даному випадку не значить, що це всі росіяни, а певна верхівка і влада російська. Ну а так то да, казну, бюджет вони набили, всякі там, як воно, фонд національного благосостояння, по-моєму, воно так називається. Оце все правда, кубишку вони набили. Ресурс вони військовий так само наклепали, правда. Але далі, по Вуньо перевернуті, розчарування він несе. По чому? По фінансам. Да, кубишку набили, но простим росіянам з того не сильно що й перепадає, правда? І що таке? По Хагаласу, а війну він їм несе. Він їм війну несе, він їм несе руйнування як таке. Бо Хагалас – це аналог башти в Таро. Ага, прекрасно, правда? Ну що це? Це руйнування, це трансформації жорсткі і брутальні, які аж ні разу росіян не радують. Знов таки ось вищі сили впали. Ну, задум вищих сил він виконує фактично ту місію, яку на нього поклали. Правда. Знаєте, Хагалас пуста руна – це такий собі диявол, якщо брати, якщо ми вже про вищих сил заговорили. Ну що, карає він Росію. Він Росію карає по заданню вищих сил. Воно тут по-другому не читається.
По Турісазу перевернутому. Так само війна, обмеження, розбрат всякий всередині і так далі. І куди це все діло? По Ейвазу. Ось. Випробування різні і обмеження. Що він несе Росії? Мені оце дуже подобається, то що Вуньо перевернуто, Хагалаз і пуста руна. Руйнування мрій і загалом Хагалаз як такий. Розвал він Росії в результаті має принести. От що. Прекрасно, правда? Нема Путіна, нема Росії. Ну що ж, да, правда, правда. В такому піде Путін, той весь колектив Путін, Росії в такому вигляді вже, як зараз, вона вже не буде. Правда. Ну що ж, свою задачу він доволі непогано виконує. Ну і гаразд. Давайте наслідки і, так би мовити, підсумки оцієї епохи Путіна для Росії подивимось. Так який же ж буде фінал його правління? Що в результаті буде з Росією? Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, який же ж фінал правління Путіна буде для Росії? Покажіть мені. Скажу вам правду. Торісас. Кану перевернуто. <laughs> Пуста руна знов таки, та подивіться, вищі сили вскрізь. По Ісі. О, ще й мене закривають. По Беркані, що? Куди Беркана? До Хагалаза, сподіваюсь. До Феху, ви подивіться. Так, гаразд, що у нас тут? Турісас, Кано перевернута, пуста руна, Іса, Беркана, Лагус, Феху, пряма. Угу. На даний момент ще не все відомо. Ще у нього є шанс щось поміняти і залишити після себе другий слід. Но щось подивимось, що він вибере той варіант, бо якось сумніви беруть. Ну що, все одно ось вам гризня йде, все одно війна йде. Турісас, Кано перевернуто. Ну, це поразка у війні, розчарування у війні як такій. Це печалька буде і велике розчарування він Росії принесе. Хворобу. Росія після нього захворіє. Та вона вже хвора, а тут ще більше буде, прям по Турісазу. Пуста руна, ну, вищі сили. Ну що ж, виконує свою задачу, те, на що йому вищі сили поклали, так би мовити. Ну, прекрасно, в кожному розкладі випадає пуста руна. Далі, оце от мене закрили. Є ще тут певна невизначеність ситуації, ще поки що він може схаменутись і вибрати інший варіант, щоб принести щось Росії інше.
Но щось сумніваюся, що це буде. З другого боку, якщо читати окремо, це обмеження. Обмеження в розвитку. Він Росії обмеження в розвитку принесе, притом суттєве. От і все. По лагузу. Це і біда і з нафтою буде, і з газом, і не тільки. Те, що годує Росію. Так ось обмеження по розвитку для Росії, притом на тривалий час. Іса тривала руна, повільна. Да, вона не дасть обмеження назавжди, але в даному випадку це буде великий проміжок часу, і Росія довго не зможе після управління відновитись. Правда, є таке. Але тим не менш, коли він згине все-таки, коли епоха його правління завершиться, це Росії таки піде на користь. І все-таки Росія, ну як руни показують це на зараз, має вибрати правильний курс. Але знов-таки правильний курс по волі вищих сил. Подивимось, наскільки той правильний курс буде загалом. Але у вищих сил в даному випадку явний свій план проглядається. От. Ну і по феху. Шанс відновитись у Росії буде, і, в принципі, курс куди? Знов-таки на збагачення. Тобто, отут уже збагачення має бути нормальне, бо епоха Путіна закінчилась, а наступні правителі мають все-таки більш адекватні бути. І дбати таки про добробут всієї Росії, а не тільки російської верхівки. Ну, не треба чекати утопію, що там прям якийсь Іван, як там, по російським сказкам, да, Іван Дурак якийсь прийде, який буде робити для народу, а не для себе. Ну, тим не менш, показують, що все-таки вони почнуть вилазити. Правда, після дуже великого періоду застою. Да, після Путіна Росія довго буде приходити в себе. Правда, правда. Мало того, це от мене щось закрили. Ну, тут цікаво буде. Ну, загалом, все одно до розвала він має Росію привести, так чи інакше. Бо Хагалас – це розвал, Хагалас – це трансформація. Ну. Тому Росія в цьому вигляді, в тому вигляді, в якому вона є, вона не має вже бути. Ну, а розвал Росії, да, він там попереду майорить, ніхто той прогноз не відміняв. Загалом. Ну, правління Путіна явно швидше завершиться, ніж розвал Росії. А якраз те, щоб його правління завершилось, це і є одна із передумов розвалу. Тому тут цікаво. Тут цікаво, є над чим подумати. Ось в велику Ж вони попадуть надовго і не скоро зможуть відновитись після правління Путіна. Ну, хай йому подякують, їм цар дуже подобається. Ну, от. Цар їм ще влаштує наостанок. Ну, вже, в принципі, влаштував. Ну, це ще не все. Це ще не все. Цікаво. Ну, а ну добре, давайте. Так, ну так все-таки в результаті Путін таки Росію до розвала приведе, хоча тут цього не показали. Ну давайте в лоб задам. Цікаво ж всім. Так, раз, дякую за відповідь.
Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки в результаті Путін своїм оцим бездарним правлінням приведе Росію до розвалу таки, покажіть. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Отал. Ейвас. Ага. Беркана перевернута. Урус, і що? Райда, куди це все, куди? До Інгуза. Ну що ж, правда, території в результаті путінського правління деякі території від Росії надумають відділитись. І тут мова саме про загальновизнані кордони Росії, а не то, що вони у нас загребли в Україні. Тимчасово загребли, хай сильно не радіють. Ось, що у нас тут? Аліс перевернутий, Отал, Ейвас, Беркана перевернута, Урус, Райдо перевернута, Інгус. Ну дивіться, що таке? Вразливість у Росії, страх у Росії, переживання. Ось сама Росія, Росія після його правління стає вразлива. Ось вона сама, це в даному випадку позначка на державу. По Ейвазу проблеми у них внутрішні починаються. Росії доводиться себе відстоювати свої інтереси. Чого? Деградувати вона починає. По Ейвазу це все-таки розтягнутий процес, але тим не менш надійний і вже безповоротній. По Беркані перевернуті. Росія деградує. В усіх сенсах того слова. Російська сила, армія її так само деградує. Ось. Ресурс російський деградує. Оце от. Ще вони можуть наостанок кудись надумати полізти, ще кудись. Це вже не Україна буде не разу, це якась інша територія. І куди це все? Це буде їм дурний курс вибраний, хибний, неправильний, що призведе тільки до того, що ось певні території надумають від Росії відділитись. От і все. Мало того, по Інгузу території багаті на ресурси. Тобто такі території, які по Урузу зможуть існувати самі, за межами Росії, так би мовити. Ну або ті, кого захочуть забрати і прихистити під кудись. Тому так. Тому да, правда, Путін своїм правлінням доведе таки Росію до розвала. Хагава заневпало, на жаль, ну, на жаль, но деякі території захочуть після його правління відділитись. Це правда, є тут таке. Ну так. Гарний президент, кармічний, прекрасний. До речі, Трамп теж по кармі штатам. І ще теж їм веселуху влаштує до того, як його з його дома виженуть. А вже не раз показують, що Трамп так само свій термін до кінця, свою каденцію не досидить. Так що таке, от вам президент по кармі, якщо вибирається.
Цікаво, я вважаю. Ну що ж, пишіть свої думки в коментарях. Попрошу без всяких там матюків, поганих слів. YouTube це все банить, фільтрує і так далі. Це не я коменти чищу. Ну тому культурно, будь ласка. Ну а російських ботів всіх побаню. Так що російські боти, проявляйтесь, я вже наготувався банити. Ну, отакі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!